Такого, да, один їбашить і все.
В голову, блядь.
Один і то можна, блядь, вообще, блядь, не предупреждать, а зразу хуярить, блядь. Нихуя себе нарушение границы.
Так ніхуя собі тоді стояли. Отак ребята стоять, отак замотані. Отак стоять, поняв, отут отакі М шістнадцять. І ребята отакі ш, обеперлися і отак, і стоять, поняв? Якщо що.
Порядок.
А зараз тупо м'ясо, м'ясо. Куди? Село одне забір. Куди? Ребята ще нахуй толком із автомата не на...
Бля, да коли вони поїдуть?
Там, там більша половина в натурі його, блядь, ні разу в руках не держала, блядь.
Куди? Так он де в Уживці, бачив, яка хуйня? Ребята якісь там розкладали стовпи, чи якась хуйня, короче, уїбалися, чи в стовп, чи Б Т Р, чи хуй я знаю. І, короче, лейтенанта, чи хрясь привалило, поняв, убило насмерть.
Сержант.
Сержант перекриття нарушив.
Привезли ось сюди, ось сюди, нахуй, у цю больницю і пизда чуваку.
На Київ повезли. Я дзвонив до голови сільради час назад.
Єбучий Путін, він наче
Каже, на Київ повезли.
Каже, ще живий, ну.
Азарі, Азаров. <laughs> То як Азарить Янукович, абонент знаходиться поза зоною. <laughs> А, а Азіров каже, абонент знаходиться під зіною.
Вагіні бімба. Да.
<laughs> Сука, підарас.
Вагіні бімба.
М.
Коля, не матюхайся.
Капкан! М, похуй.
Дай пива, блядь, капкан.
Воно то пиздує, короче, зразу їбать, і сама челюсть полетить ось сюди мені на аксесуари і все. О, аксесуар.
На аксесуари.
Що, ти ще не там?
Ні, а то це що нахуй? Думав, що я сам чи що? А хто тебе зайобувати буде? <laughs>
Вагіні бімба.
Логічно чи ні?
Так а ти служив?
М?
Ти служив?
Не прийшлось.
Прийшлось.
Хотіла у котики американські записати, сказали, братан.
Так а тут ходив? Тут ходив?
Кажуть, ні, ти як камікадзе, нахуй ти надо.
Не, не, не беруть таких камней.
Все равно пізда тобі буде, нахуй надо.
А скільки тобі год?
Мені?
Да.
Ой, хуй.
Я вже не помню, каже.
Я зараз, короче, і твій фотоапарат тут підеш за сині хмари закину нахуй.
Ти гранату дай чи скидай.
Ні, ну нахуя ти знімаєш відео?
Чи так, це пряма трансляція в інтернет уже йде.
Чи в натурі пойти собі оце добровольцем записатися?
Так ти, ти за кого?
Я?
Да.
За Україну, конечно, а за кого? За росіян?
Та ні, за Росію були там одні, блядь, кулінарії.
На днях ось недавно умі- умирали. Зараз.